В дві тисячі п'ятому році одна з найбільших медіакомпаній Європи Handelsblatt відкрила власний проєкт в Україні – щоденну газету «Delo». За двадцять років це нове медіа стало школою та основою для найкращих журналістів країни.
Прикольно.
Oh my God.
Так, це була серія е, статей, дуже крута, я вважаю. Дякую, що нагадала.
Я такого не пам'ятаю, це я писала?
Ми вже тоді відчули, що ми є впливові.
Пам'ятаю навіть цю імейл-адресу S Мусаєва Delo U A.
Цікаво. Цікаві були часи, фінансова криза, план Полсона. Все падає, все зростає. А, ну, це була моя взагалі перша журналістська робота, і там е, навчився і азам професії, і якось розвинувся, дещо дізнався. Це така була класна школа.
Це були часи, коли українці почали розвивати свої бізнеси. Були засновані «Розетка», «ДТЕК», «Лайфсел», «Аякс» та десятки інших компаній, які зараз знає кожен.
Була масова підприємницька проактивність е, широких верств населення.
Із всіх видавництв і телеканалів, де я працювала, роботу в газеті «Delo» я згадую з найбільшою теплотою. Для мене газета «Delo» – це період розквіту журналістики, тої справжньої журналістики, якою вона має бути.
До газети приходили молоді журналісти. Для них вона стала справжньою школою та важливим етапом в професійному розвитку.
Я пропрацювала е, перший місяць і потрапила <laughs> на дошку пошани і отримала премію.
Журналісти розповідали про важливі ділові угоди, дізнавались про таємні домовленості політиків. Адже в цьому і полягає робота хорошого репортера – дізнаватись те, що політики чи олігархи намагаються приховати, і розповідати про це читачам.
Це е, публікація, якою я, мабуть, пишаюся найбільше, е, тому що це було вперше, коли я незаконно, несанкціоновано прорвалася туди, куди мене не кликали як журналіста, а саме на закриту вечірку е, інаугурації Януковича, який тільки став президентом, в Українському домі.
Репортерці «Delo» Ользі Василевській завдяки власній наполегливості та кмітливості вдалося потрапити на закриту зустріч можновладців.
І отут є фотографія, яку я зняла на телефон, це, по-моєму, був перший айфон тоді. Е, я зняла е, це на телефон. Там були присутні всі олігархи. Мій е, репортаж якраз і стосувався того, хто себе як поводив е, на цій вечірці, хто як передрікав майбутнє нашої держави. І заголовок теж належить мені, який, мені здається, дуже багатозначний: «Янукович дав бал».
Е, класна була публікація, я її дуже часто згадую насправді, тому що хто би міг подумати, що це, цей бал призведе до кривавої бані на Майдані, і результатом правління Януковича стане Революція Гідності.
Саме тому журналістів часто називають четвертою владою та вартовими демократії. Хто, як не вони, розкривають таємниці про те, як політика впливає на бізнес і як бізнесмени намагаються стати сірими кардиналами в політиці. Ось ще один із таких прикладів. Репортерці «Delo» Севгіль Мусаєвій вдалося дізнатися інформацію, яку намагався приховати тогочасний уряд. Чому саме людину олігарха Коломойського було призначено керівником енергетичної компанії «Укртранснафта»?
І ось його призначають на посаду директора Укртранснафти. Це був уряд Тимошенко. А в чому інтрига? В тому, що ем, Коломойський за це мав надати медійну підтримку Юлії Володимирівні, тому що вже йшла повним ходом підготовка до президентських виборів. І, звісно, цей текст дуже широко обговорювався, я пам'ятаю.
Із часом «Delo» увійшло до бізнес-медіабюро «Ekonomika+». Воно стало цілою екосистемою, яка складалась із різних медіа та важливих івентів. Медіа для маркетологів Marketing Media Review, медіа для ділових жінок WOMO. Холдинг щорічно організовує кілька важливих івентів: Get Business Festival для малого та середнього бізнесу, Форум Business Wisdom Summit та ейч ар Wisdom Summit. Якщо медійники та маркетологи цінують піар-марафон, то бізнесвумен завжди намагаються потрапити на ШІ-конгрес від WOMO dot U A.
І ми, жінки, мусимо про це говорити, що да, без дискримінації по, е, е, жінка має е, вільний доступ до любої, е, до любої роботи, по-, до, до любого ро-, руху, е, до володіння бізнесом. Е, і це, і це основне питання, яке ми можемо гордитися нашою державою, тому що це, це є так насправді.
Економіка зростала не лише в Україні, але й в багатьох розвинених країнах. Наближення кризи майже всі пропустили. дві тисячі восьмий рік став холодним душем. В Україні збанкрутувало кілька великих банків.
Власне, банкопад – це була оцінка е, відірваності мрій. Згадався мені Олег Скрипка, країни мрій. До реальності менеджмент банків, але не тільки банків, часто без таких контролів і досвіду може бути осліплений успіхами і інвестувати, розвивати більше не маючи ресурсів.
Була підірвана довіра саме до банків. В цій ситуації журналісти «Delo» створюють надважливий проєкт – рейтинг надійності та стабільності банків, аби допомогти своїм читачам зберегти гроші.
Відбувалася девальвація курсу, і взагалі не було зрозуміло людям, що робити, де, де тримати кошти.
І ми провели досить глибоке дослідження, ми багато консультувалися з представниками інвестиційних банків, у нас була своя методологія розроблена на базі даних Національного банку. Досить, досить глибоко ми все пропрацювали.
Тоді газета «Delo» вже належала відомому бізнесмену Віктору Пінчуку. Його банк не увійшов в топ двадцять надійних банків, які склала редакція «Delo». Така була методологія.
Там дзвінки пішли, тому що було дуже багато з цього приводу, звичайно, не, нерозуміння, <laughs> як таке може бути в нашого власника. Е, потім нам сказали, то ви тепер переробіть і напишіть, що ми там є. Я сказав, що ми це робити не будемо. У підсумку все залишилось так, як було.
Редакції вдалося відстояти свою незалежність, а значить, зберегти довіру читачів. Новим випробуванням для України став напад Росії в дві тисячі чотирнадцятому році. Багато підприємців втратили свої бізнеси.
Ну да, чотирнадцятий рік це був такий рік, мабуть, самих великих випробувань в житті, там, не тільки для мене, а для багатьох луганчан, кримчан. Я пам'ятаю, як багато людей просто зламалося. А багато людей, навіть підприємців, здавалось би, ті, хто там мають саме такий стійкий характер, а які побудували бізнес там, в таких непростих умовах, там, умовно, Луганщини, Донеччини або Криму, <clears throat> ламалися, залишаючись у минулому.
І це стало для них болючим уроком. Не можна просто жити в країні та бути осторонь суспільства.
Одного дня ти просто не зміг попасти до себе на батьківщину, не зміг заїхати в свою квартиру, будинок, в офіс, там в офісі якісь дивні люди в військовій формі різних кольорів, там на твоїх білих диванах там щось і кажуть, що, що вони тут господарі. І ти розумієш, що просто створювати робочі місця і сплачувати податки цього замало, цього замало. Що треба будувати суспільство, треба брати відповідальність за свій регіон, треба брати відповідальність за свою країну. І саме бізнес, в тому числі, має бути активним учасником цього процесу.
Таку патріотичну позицію бізнес займав і тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році. А в газеті «Delo» вийшла стаття підприємця з Луганщини Ігоря Ліски, в якій він писав: «За останні двадцять років завдяки глобалізації багато бізнесменів і топ-менеджерів, можна сказати, забули, в якій державі живуть. Перестали звертати увагу на політичну ситуацію, на тренди у суспільстві, на геополітику, стали дивитись на свою компанію як на маленький світ. Але нинішні події всім нам показали, що категорія країна, держава, національність чи громадянство ніхто не скасовував, і що слово «війна» не з підручника історія, а реальність сучасного світу. Тепер «Delo» пише і про вплив Великої війни, і про компанії, які стануть новим рушієм економіки країни, виробників зброї. І, звісно, робить рейтинги, які залишаються важливим маркером для провідних економістів, підприємців та урядовців.
Наприклад, восени дві тисячі двадцять п'ятого вийшов топ сто найбільших платників податків.
Це ми зробили головне. Ми е, пройшли злам суспільної свідомості, коли суспільство виправдовувало тінь і десь там за чаркою чаю обговорювало, яким чином е, обманули державу на ті чи інші гроші. І коли сьогодні це вже стало непристойним. А те, що ти великий платник податків, і те, що ти білий, стало певною ознакою чесноти для бізнесу.
Розповідати важливі для бізнесу історії, робити інтерв'ю з власниками та топ-менеджерами, впливовими урядовцями, давати чесний, об'єктивний погляд на ділове життя України – все це залишається цінностями Delo всі двадцять років. І сьогодні, і залишатиметься в майбутньому.
Головне, я вважаю, щоб Delo писало через десять років, і я йому цього бажаю щиро, тому що чим, чим більше хороших і якісних ЗМІ, то тим краща ситуація взагалі в державі, я так вважаю. Delo для мене рідний проект, тому я бажаю йому, як рідній людині, довгих років процвітання.
Щоб у вас було задоволення від вашої роботи, щоб ви гордилися тим, що ви пишете, що ви показуєте сьогодні.
Всій редакції, всім журналістам а, відчувати важливість своєї роботи. Без вашої роботи Україна просто не може відбутися такою, про яку ми всі мріємо.
Бажаю класних рекламодавців, бажаю класних журналістів, ексклюзивних тем, тому що цитованість в нашій професії також дуже важлива. І резонанс, і в тому числі, щоб відбувалися якісь важливі суспільні зміни після ваших публікацій.
Топ-менеджмент медіа дивився, підходив стратегічно до всього, а не через якусь поточну, через поточні спокуси. Отак.
Відродити в тому числі культуру, коли людина за чашкою кави зранку починає свій день не з сміттєвого телеграм-каналу, а з справжньої цінної інформації, яка допоможе в роботі, в навчанні, в житті.
Як мінімум, ще двадцять років проіснувати і стати школою для не меншої кількості українських медійників, журналістів. Це цього нам не вистачає.
Багато-багато років попереду, процвітання. Хочу побажати збільшити кількість ваших підписників, ваших читачів. Хочу, щоб ви так само, як і є зараз, залишалися такими ж професійними.
Робити добро, роблячи своєчасно, авторитетну, безсумнівну повідомлення для суспільства, ну і для бізнес-середовища, це річ дуже цінна. Зберігайте то, примножуйте то, впливайте на інших.